Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше чудове новеньке надходження. Це ексклюзив Seat Leon 2016 року випуску, офіційний, куплений в автосалоні в Україні, 2 літра турбодизель на 190 коней, повний привід та коробка автомат DSG DQ250. Друзі, ексклюзивчик дійсно. Дуже гарний колір в автомобіля, комплектація просто супер, спереду та ззаду LED оптика. Вигляд він має просто нереальний, друзі, він ще й на повному приводі, дизельний універсал. Подивіться на карти дверей, подивіться на цей салон. Повний електропакет, датчик світла дощу, круїз-контроль, електропривід сидінь, шкіряне мультикермо. Кермо, подивіться, в якому стані. 203 тисячі пробігу, до 150 тисяч є сервісна книга. Підігріви сидінь, клімат, старт-стоп, навігація, камера заднього огляду, парктроніки перед-зад, CarPlay, Android Auto, підігрівчики ззаду, подивіться на стан, потолочок чистенький. Фарбовані елементи по кузову є, але, друзі, стан в автомобіля просто супер. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Будь-який вид розрахунку у нас приймається. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.